ГАРРІ ПОТТЕР І В'ЯЗЕНЬ АЗКАБАНУ. Розділ перший. Совина пошта. Гаррі Поттер був дуже незвичайним хлопчиною. По-перше, він понад усе ненавидів літні канікули. По-друге, справді хотів виконувати домашнє завдання, але мусив робити це потай уночі. До того ж, так сталося, він був чарівником. Була вже майже північ, а він лежав у ліжку на животі, тримаючи в руці ліхтарик. Над головою він зробив таке собі шатро з ковдр, а подушка підпирала велику книжку в шкіряній оправі «Історію магії Адальберта Вофлінга». Гаррі водив по сторінці орлиним пером і, насуплюючи брови, підшукував матеріал для реферату «Недоцільність спалювання відьом у чотирнадцятому столітті». Перо завмерло на початку абзацу. Гаррі поправив окуляри, наблизив ліхтарика до книжки і прочитав. Далекі від магії люди, більше відомі як магли, за часів середньовіччя боялися магії і не розумілися на ній. Випадки, коли вони ловили й спалювали справжню відьму або чаклуна, були украй рідкісні і не мали жодних серйозних наслідків. Чаклун чи відьма вживали елементарне заклинання – вогнеморозку, а тоді вдавали, що кричать від болю. Хоча насправді отримували насолоду від приємного лоскоту багаття. Скажімо, Венделіні Химерній так подобалося горіти, що вона дозволяла впіймати себе в різних подобах як мінімум сорок сім разів. Гаррі затис перо зубами й дістав з-під подушки чорнилі, чорнильницю та сувій пергаменту. Повільно й дуже обережно відкрутив закрутку, занурив перо в чорнильницю і почав писати. Періодично прислухався, чи не тюпає хтось із Дурслів до туалету. Якби вони почули рипіння пера, довелося б йому решту літа провести в комірчині під сходами. Гаррі тому й не любив літніх канікул, що мусив жити з родиною Дурслів у будинку номер чотири на вуличці Привіт Драйв. Дядько Вернон, тітка Петунія та їхній син Дадлі були єдиними живими родичами Гаррі. Вони були маглами і ставилися до чарів по-середньовічному. В будинку Дурслів ніколи не згадували покійних Гарриних батьків, чарівників. Тітка Петунія і дядько Вернон уже багато років керувалися принципом, що гірше вони ставитимуться до Гаррі, то скоріше виб'ють йому з голови усі ті чари. Проте, на їхню превелику лють, вони так нічого й не досягли і минулі два роки жили в постійному жасі, ану ж бо хтось довідається, що Гаррі навчається в Хогвартській школі чарів та чаклунства. Єдине, що вони могли зробити, це на самому початку літніх канікул відібрати і замкнути Гарріні книжки, замовлянь, чарівну паличку, казан і мітлу, а також заборонити йому спілкуватися з сусідами.
Найбільше Гаррі турбувало те, що він не мав доступу до своїх підручників, адже хогвартські вчителі задали на літо чимало домашніх завдань. Особливо складний реферат про зморщувальне зілля Гаррі мав написати для найнеулюбленішого вчителя – професора Снейпа. О, як зрадів би Снейп, якби отримав привід покарати Гаррі на цілий місяць. Тому вже на початку канікул Гаррі скористався з першої ліпшої нагоди. Коли дядько Вернон, тітка Петунія і Дадлі вийшли на подвір'я позахоплюватися новою машиною, вони розхвалювали її дуже голосно, щоб усі почули, Гаррі прокрався до комірчини під сходами, відімкнув її, схопив кілька підручників і сховав їх у своїй спальні. Якщо не залишати на простирадлах чорнильних плям, Дурслі не дізнаються, що він ночами студіює магію. Гаррі намагався не дратувати тітку й дядька, які й так були на нього злі, адже кілька днів тому йому подзвонив його друг-чарівник. Рон Візлі, чи не найкращий приятель Гаррі у Хогвартсі, походив з родини справжніх чарівників. Це означало, що він знав багато невідомих для Гаррі штучок, однак ще ніколи доти не розмовляв по телефону. І треба ж трапитися такій халепі, слухавку взяв дядько Вернон. Вернон Дурслі слухає. Гаррі, який саме був поруч, завмер, почувши в трубці Ронів голос. Алло, алло, ви мене чуєте? Я хочу поговорити з Гаррі Поттером. Рон так голосно кричав, що дядько Вернон аж підскочив і відхилив слухавку далі від вуха, дивлячись на неї люто і занепокоєно. «Хто це?» – заревів він у відповідь. «Хто ти такий?» «Рон Візлі», – репетував Рон, мов би вони з дядьком Верноном стояли на протилежних кінцях футбольного поля. «Я шкільний товариш Гаррі». Маленькі очиці дядька Вернона зиркнули на заціпенілого Гаррі. «Тут немає Гаррі Поттера», – гримнув він, тримаючи слухавку на відстані руки, ніби боявся, що вона вибухне. «Я не знаю, про яку школу ти кажеш. Більше сюди не дзвони, не чіпайте моєї родини». І він кинув слухавку так, наче то був отруйний павук. Після цього зчинилася жахлива сварка. «Як ти посмів давати наш телефон таким людям, таким, як ти?» – ревів дядько Вернон, бризкаючи слиною на Гаррі. Рон, мабуть, зрозумів, що накликав біду, бо більше не дзвонив. Ще одна добра Гарріна приятелька з Хогвартсу, Герміона Грейнджер, також не озивалася. Гаррі підозрював, що Рон попередив її про можливі наслідки дзвінків. А жаль, бо Герміона була найрозумнішою з усіх його однокласників. Її батьки були магли, і вона чудово вміла користуватися телефоном. Їй, мабуть, вистачило б глузду не згадувати про Хогвартс.
Отже, Гаррі п'ять довгих тижнів не, бав, не мав жодних звісток від друзів, і видавалося, що це літо буде таким самим поганим, як і торішнє. Хоч одна маленька зміна таки відбулася. Гаррі дозволили ночами випускати на двір його сову Гедвігу. Щоправда, він мусив дати слово, що не посилатиме з нею листів. Дядько Вернон пішов на цю поступку через галас, який здіймала Хедвіга, коли цілий день сиділа в клітці. Гаррі дописав розділ про Венделіну Химерну і знову прислухався. Тишу в наповненому темрявою будинку порушувало хіба що віддалене чи то рохкання, чи то хропіння його тілистого двоюрідного брата Дадлі. Мабуть, уже дуже пізно, Гарріні очі аж пекли від утоми. Краще дописати реферат наступної ночі. Гаррі закрутив чорнильницю, дістав з-під ліжка стару наволочку, запхнув туди ліхтарик, історію магії, реферат, перо та чорнило і заховав те все під незакріплену паркетину під ліжком. Тоді встав, потягся і глянув на будильник, циферблат якого світився на тумбочці біля ліжка. Була перша ночі. Гаррі відчув у грудях дивну млість. Він забув, що рівно годину тому йому виповнилося тринадцять років. Ще одна незвичайність Гаррі полягала в тому, що він майже не згадував про свої дні народження. За все своє життя він не отримав жодної вітальної листівки. Дурслі завжди забували про цю дату, тож і зараз він ні на що не сподівався. Гаррі пройшовся темною кімнатою повз порожню клітку Хедвіги і підійшов до відчиненого вікна. Сперся на підвіконня, свіже нічне повітря приємно холодило обличчя після кількагодинної задухи під ковдрою. Хедвіга не поверталася вже другу ніч. Гаррі на неї, Гаррі за неї не хвилювався. Сова й раніше надовго пропадала, проте мав надію, що вона скоро повернеться. Сова була єдина жива істота в цьому будинку, яку не тіпало при зустрічі з ним. Гаррі підріс цього року на кілька сантиметрів, хоча й далі залишався маленьким і худорлявим. Його чорне, як смола, волосся було таке, як і завжди, стирчало на всібіч, хоч би що він з ним робив. Очі за окулярами були ясно-зелені, а на чолі виразно виднівся крізь волосся тоненький, схожий на блискавку шрам. Серед усього незвичайного, чим відрізнявся Гаррі, цей шрам був найдивовижнішим. То не була, як десять років тому запевняли Дурслі, пам'ятка про автокатастрофу, в якій загинули його батьки, бо Лілі та Джеймс Поттери не загинули в автомобільній катастрофі. Їх замордував найстрашніший чорний чаклун останнього століття – лорд Волан-де-Морт. Гаррі вийшов з тієї сутички тільки зі шрамом на чолі, а Волан-де-Мортове закляття не лише його не вбило, але й відскочило рикошетом на власного господаря. Волан-де-Морт утік ледве живий.
Проте Гаррі довелося знову зіткнутися з ним у Хогвартсі. Вдивляючись у ніч за вікном, Гаррі пригадав останню їхню зустріч і мусив визнати, що йому неймовірно пощастило, він усе-таки дожив до тринадцятого дня народження. Гаррі вдивлявся у зоряне небо, намагаючись угледіти Хедвігу, що, можливо, летить додому, несучи в дзьобі мишку і чекаючи похвали. Його погляд ковзнув понад дахами, і минуло кілька секунд, поки він нарешті усвідомив побачене. На тлі золотистого місяця щомиті більшав силует якоїсь химерної, скособоченої істоти, що летіла просто на Гаррі. Він непорушно спостерігав, як вона знижується. На якусь мить навіть завагався, чи не зачинити вікно, та коли чудернацьке створіння промайнуло над одним з ліхтарів вулички Привіт Драйв, Гаррі збагнув, що то таке, і відскочив убік. У вікно залетіли три сови, дві з яких підтримували третю, здавалося, непритомну. Вони м'яко гупнулися на ліжко, а середня сова, велика й сіра, перекинулася на спину, наче мертва. До її лап був прив'язаний великий пакунок. Гаррі одразу впізнав непритомну сову. То була Ерола, родинна птаха Візлів. Гаррі кинувся до ліжка, розв'язав мотузки довкола Еролиних лап, узяв пакунок, а саму Еролу переніс у Хедвіжину клітку. Ерола розплющила затуманене око, вдячно ухнула і почала пити воду. Гаррі обернувся до інших сов. Одна з них, велика біла полярна сова, була не хто інша, як його Хедвіга. Вона також принесла чималий пакунок і видавалася вельми самовдоволеною. Коли Гаррі звільнив її від тягаря, Хедвіга приязно ущипнула його дзьобом і перелетіла через усю кімнату до Ероли. Третю, розкішну сіру сову, Гаррі не впізнав, але відразу збагнув, звідки вона прилетіла, бо на додачу до ще одного пакунка вона принесла листа з печаткою Хогвартсу. Коли Гаррі забрав у неї пошту, сова гордовито настовбурчила пір'я, розправила крила і шугонула в ніч. Гаррі сів на ліжко, схопив пакунок Ероли, зірвав з нього бурий папір і побачив загорнутий в золотисту обгортку дарунок, а також першу в його житті вітальну листівку. Тремтячими пальцями розкрив конверт. З нього випали два аркуші – лист і газетна вирізка. Вирізка, вочевидь, була з чаклунської газети «Щоденний віщун», бо постаті на чорно-білих фотографіях рухалися. Гаррі розправив вирізку і прочитав. Співробітник Міністерства магії зірвав джекпот. Артур Візлі, голова відділу боротьби з нелегальним використанням маглівських речей при Міністерстві магії, виграв головний приз лотереї «Галеон», організованої щоденним віщуном. Щасливий містер Візлі сказав нашому кореспондентові: «Ми витратимо Ці гроші на літній відпочинок у Єгипті, де наш син Білл спеціалізується на зламуванні прокльонів для чаклунського банку Грінготс. Візлі проведуть місяць у Єгипті і повернуться додому перед початком нового навчального року в Хогвартсі, де навчаються п'ятеро їхніх дітей. Гаррі глянув на рухому фотографію і розплився в, в усмішці, побачивши, як усі десятеро Візлів завзято махають йому руками на тлі великої піраміди. Товстенька й маленька місіс Візлі, високий лисуватий містер Візлі, шестеро синів і донька, усі яскраво руді, хоч цього й не видно було на чорно-білій фотографії. У самому центрі височів довготелесий Рон, який обійняв молодшу сестру Джинні, а на його плечі примостився пацючок Скеберс. Гаррі знав, що дуже добрі, але страшенно бідні Візлі давно вже заслужили на виграш великої купи золота. Він розгорнув Ронового листа і прочитав. Дорогий Гаррі, вітаю з днем народження. Мені дуже прикро за ту телефонну розмову. Сподіваюся, що магли не дуже тебе діставали. Я радився з татом, і він думає, що мені не треба було тоді так кричати. Тут, у Єгипті, класно. Біл водив нас по всіх пірамідах. Стародавні єгипетські маги наклали на них просто неймовірні закляття. Мама навіть не дозволила Джині зайти в одну з них. Там було повно скелетів, мутантів, тих маглів, які вломилися в піраміди, а потім у них виросли додаткові голови. Я спочатку не повірив, що тато виграв головний приз тієї лотереї. сімсот галеонів. Ми майже все протринькали на цю поїздку, але мені обіцяли купити нову чарівну паличку. Гаррі чудово пам'ятав ту пригоду, коли злама... зламалася стара Ронова чарівна паличка. Це сталося, коли машина, якою вони летіли до Хогвартсу, врізалася в дерево на полі перед школою. Ми повернемося на тиждень. Ми повернемося за тиждень до початку навчання і поїдемо до Лондона по паличку і нові підручники. Може, зустрінемося там? Не піддавайся маглам. Постарайся приїхати до Лондона. Рон. П С. Персі староста школи. Минулого тижня він отримав листа. Гаррі знову глянув на фото. Персі, що перейшов уже в сьомий випускний клас Хогвартсу, мав дуже пихатий вигляд. Він причепив значок шкільного старости на феску, що елегантно сиділа на прилизаному волоссі, а його окуляри в роговій оправі поблискували під єгипетським сонцем. Гаррі розгорнув дарунок. Там виявилася крихітна скляна дзига. Під нею лежала ще одна записка від Рона. Гаррі, це кишеньковий стервоскоп. Якщо неподалік буде якийсь негідник, ця штука має засвистіти і завертітися. Біля упевн... Бі... Біл упевнений, що це мотлох, який продають чарівникам, туристам, і що йому не варто довіряти, бо вчора мотлох світився під час вечері. Але ж Біл не знав, що Фред і, і Джордж кинули йому в суп жуків.
Тримайся, Рон. Гаррі поклав кишеньковий стервоскоп на тумбочку біля ліжка, і той стояв там, балансуючи на своїй ніжці. Гаррі втупився в нього зі щасливим виразом, а тоді взявся за пакунок, який принесла Хедвіга. Там також був обгорнутий дарунок, привітання і лист, цього разу від Герміони. Дорогий Гаррі, Рон написав мені про той дзвінок до дядька Вернона. Сподіваюся, у тебе все гаразд. Я зараз відпочиваю у Франції і навіть не знала, як тобі це все вислати, а раптом на митниці відкриють. Аж тут з'явилася Хедвіга. Думаю, вона хотіла впевнитися, що я не забула про твій день народження. Я замовила тобі дарунок через товари совиною поштою. Про це була реклама в щоденному віщуні. Мені його сюди доставляють, приємно бути в курсі всіх чаклунських подій. До речі, ти бачив там минулого тижня фото Рона та його родини? Я йому заздрю, він стільки зможе довідатися. Стародавні єгипетські чаклуни були неперевершені. Місцева історія чаклунства теж досить цікава. Я цілком переписала свій реферат з історії магії, мусила додати нову інформацію. Сподіваюся, він не задовгий, лише на два сувої пергаменту довший, ніж казав професор Бінс. Рон каже, що приїде до Лондона за тиждень до кінця канікул. А ти зможеш? Чи дозволять тобі тітка з дядьком? Було б дуже гарно. Якщо ж не вийде, побачимось першого вересня у Хогвартському еспресі. Цілую, Герміона. П С. Рон каже, що Персі стало староста школи. Персі, мабуть, дуже задоволений. А Рон, здається, зовсім не радий. Гаррі знову всміхнувся, відклав Герміонин лист і взявся за дарунок. Він був несподівано важкий. Знаючи Герміону, Гаррі не сумнівався, що це якась велика книжка з неймовірно складними чарами. Але він помилився. Йому тьохнуло серце, коли він роздер папір і побачив лискучий чорний шкіряний футляр зі срібним написом «Набір для обслуговування мітли». «Ну й Герміона», – прошепотів Гаррі, розстебнув блискавку і зазирнув у футляр. Там була велика банка високоякісного лаку «Флітвуд» для держака мітли, срібні ножиці для підрізання прутиків, маленький мідний компас, який можна було чіпляти на мітлу під час довгих мандрівок, і посібник з догляду за мітлою «Зроби все сам». Окрім хогвартських друзів, Гаррі найбільше сумував за квідичем, найпопулярнішим серед чарівників видом спорту, небезпечною і азартною грою, в яку грали верхи на мітлах. Гаррі виявився дуже добрим квідичистом. Він навіть став наймолодшим гравцем століття, якому довірили грати за команду одного з гуртожитків Хогвартсу. І, мабуть, найціннішим Гарріним скарбом була його спортивна мітла «Німбус дві тисячі».
Гаррі відклав шкіряний футляр і взяв останній пакунок. Він одразу розпізнав кривенькі закарлючки на бурому папері. То був почерк Хагріда, хогвартського лісника. Гаррі зірвав папір і побачив щось зелене й шкіряне. Та не встиг він зняти обгортку, як пакунок чудернацько затремтів і всередині нього щось гучно клацнуло, немов щелепи. Гаррі завмер. Він знав, що Хагрід ніколи не прислав би йому щось небезпечне, але ж Хагрідове уявлення про небезпеку було доволі своєрідне. Він, як відомо, приятелював з гігантськими павуками, купував у шинках потворних триголових псів і тарабанив до своєї хатини нелегальні драконячі яйця. Гаррі боязко тицьнув пальцем пакунок. Той знову гучно клацнув. Гаррі взяв настільну лампу, міцно її стиснув і підняв над головою, готовий ударити. Другою рукою смикнув за обгортковий папір. Звідти випала книжка. Не встиг Гаррі оціни... оцінити її розкішну зелену палітурку, прикрашену золотистим написом «Жахлива книга жахіть», як книжка стала на ребро і посунула боком через ліжко, немов якийсь химерний краб. «Ова», – промимрив Гаррі. Книжка хряпнулася на підлогу і поповзла далі. Гаррі крадькома подався за нею. Книжка сховалася в закутку під столом. Сподіваючись, що Дурслі міцно сплять, Гаррі став навшпиньки, навкарачки і поповз. Ой! Книжка клацнула його за пальці і поповзла повз нього, відштовхуючи палітурками. Гаррі розвернувся, кинувся вперед і повалив її на підлогу. Дядько Вернон щось сонно пробурмотів у сусідній кімнаті. Хедвіга з Еролою зацікавлено стежили, як Гаррі міцно стиснув книжку, витяг з комода ремінець і туго її зав'язав. Книга жахіть розлючено пручалася, але ні кусатися, ні тікати вже не могла. Гаррі кинув її на ліжко і розгорнув Хагрідове привітання. «Дорогий Гаррі, многая літа. Гадаю, ся книжечка тобі си знадобиться. Більше ніц не можу писати. Побалакаємо при зустрічі. Маю надію, що з маглами в тебе все файно. Бувай здоров. Хагрід». Гаррі трохи насторожило, що Хагрід думає, ніби йому придасться куся... кусюча книжка. Проте він поклав Хагрідове привітання біля листівок Рона та Герміони і широко всміхнувся. Залишався тільки лист із Хогвартсу. Цього разу конверт був товщий, ніж звичайно. Гаррі вийняв перший аркуш пергаменту і прочитав. Дорогий містере Поттер, нагадуємо, що новий навчальний рік розпочнеться першого вересня. Хогвартський експрес вирушить об одинадцятій ранку з вокзалу Кінгс-Крос, платформа номер дев'ять і три чверті. Іноді у вихідні третьокласникам можна буде відвідувати село Хогсмід. Хогсмід. Будь ласка, передайте нам підпис батькам або опікунам, бланк дозволу, який ми додаємо. Додаємо також список підручників на цей навчальний рік. З повагою, професорка МакГонагал, заступник директора.
Гаррі витяг бланк дозволу і побіг його і пробіг його очима. Усмішка сповзла з його обличчя. Як приємно було б відвідувати Хогсмід у вихідні. Він знав, що в тому селі живуть самі чаклуни, та ще ніколи там не бував. Але ж як переконати дядька Вернона чи тітку Петунію підписати той дозвіл? Він глянув на будильник. Була вже друга ночі. Вирішивши, що про той дозвіл він подумає завтра, Гаррі вмостився в ліжку і викреслив з таблички ще один день, що відділяв його від зустрічі з Хогвартсом. Потім зняв окуляри, ліг і ще довго милувався своїми трьома вітальними листівками. І тієї миті такий незвичайний Гаррі Поттер був звичайнісіньким хлопчиком, котрий уперше в житті радів своєму дню народженню.